Вітаємо вас, наші любі слухачі, у подкасті «Akkon для України». Цей подкаст спрямований на підтримку безперервної медичної освіти медичних працівників в Україні під час війни. Інститут дослідження міжнародної допомоги Акконського університету гуманітарних наук в Берліні та Тернопільський національний медичний університет представляють вам новий епізод нашого подкасту. Вчіться на досвіді та формуйте цифрові трансформації. Переклад професор Надія Федчишин. Читає для вас Мар'яна Варварук. Як можна постійно вдосконалювати цифрові формати навчання в медичних університетах з точки зору викладачів? Підвищення якості цифрових форматів навчання є головним викликом для викладачів університетів. Різні вимоги до студентів у змішаному форматі навчання, залежно від того, присутні студенти особисто чи підключаються онлайн, повинні бути дидактично збалансовані. У дослідженні Адженен та інших у дві тисячі двадцять другому році, яке вивчає шляхи оптимізації цифрових форматів навчання в медичних університетах, центральне питання полягає в тому, як впровадження цифрового формату навчання може бути успішним і як викладачі вищих навчальних закладів можуть цьому сприяти. У рамках семінару з використання та запровадження цифрових форматів навчання групу викладачів університету Ен дорівнює двадцять чотири запитали про можливості та проблеми змішаного навчання під час фокус-групового інтерв'ю. Змішане навчання стало усталеною концепцією під час пандемії корони для того, щоб запропонувати студентам університетів належну і всебічну підготовку з усіх дисциплін, стверджує дослідження Барна Телал дві тисячі двадцять другого року. В університетах надають перевагу змішаному формату навчання, коли цикли очного та онлайн-навчання поєднуються з різними способами. Змішане навчання створило нові підходи до навчального процесу, які дають змогу особливим способом поєднувати навчання за допомогою цифрового інструментарію. Змішане навчання має ще одну перевагу, адже може запропонувати студентам добре продуману структуру самого процесу навчання. Це досягається оптимальним поєднанням часу для самостійного вивчення певного циклу дисциплін у онлайн-навчанні. Для реалізації формату змішаного навчання важливим є поєднання різних дидактичних елементів з оптимальною координацією цілей, методів і змісту дисциплін. Наприклад, матеріал для самостійного опрацювання може бути розроблений на основі концепції так званого перевернутого класу. Якщо потреби студентів оптимально узгоджені при самостійному вивченні матеріалу з циклом очного навчання, відповідно в онлайн-групі та очній відзначаємо як добре засвоєння фахових компетентностей, так і задоволення від залучення до навчального процесу, стверджує дослідження Страєр дві тисячі дванадцятого року. Змішаний формат навчання, який поєднує в собі симбіоз очного та онлайн-навчання, може бути дуже ефективним для підвищення успішності навчання на відміну від суто онлайн або очного форматів. Наприклад, студенти мають змогу краще розвинути самокомпетентність завдяки індивідуальному процесу навчання, який з точки зору часу та місця є гнучким. Самокомпетентність – це, наприклад, використання методу перевернутого класу, що відповідає за структурну підготовку до семінару. За допомогою виконання складних завдань цілеспрямовано посилюється особиста відповідальність студента за підготовку до навчального процесу. Гнучкість змішаного формату навчання, очного або онлайн-відвідування, підвищує здатність студента до навчання відповідно до умов, особливо це дуже зручно для студентів-заочників. Дослідження Фунда, Елзнер та Венемахер дві тисячі двадцятого року провело опитування викладачів університетів і виявлено, що найбільшою перевагою змішаного навчання була названа незалежність та гнучкість часу. За ним йшла можливість використання різних технічних засобів. Готуючись до змішаного навчання, викладачам університетів доводиться більш вдумливо підійти до нових дидактичних підходів і методів. Одним із зазначених недоліків був менший контакт між викладачами та студентами, які задіяні у процесі викладання в онлайн-режимі, а також в онлайн-групах та очних групах. Проте розвиток самокомпетентності студентів і розширення дидактичної складової розглядалися як додаткова можливість для викладачів. З точки зору викладачів, низький рівень компетентності для викладачів та студентів є перешкодою для безперебійного навчання. Спілкування між студентами в такому випадку порушується тим фактом, що група, яка присутня особисто, часто дуже нечисельна і більшість студентів підключаються за допомогою інтернету, але при цьому не вмикають камеру. Тому для викладачів університетів важливо регулярно підвищувати свою комп'ютерну грамотність на семінарах, щоб доповнити очне навчання цифровим інструментарієм. Дослідження Горец і Хенсе дві тисячі двадцять першого року вивчало підхід викладачів до впровадження цифрових форматів навчання. Результати цього дослідження показали, що кожен університет знайшов свій шлях у досягненні цієї мети. Найчастіше респонденти згадували про створення систем відеоконференц-зв'язку та комунікаційних платформ. Семінари для навчання викладачів спрямовані на формування навичок роботи з цифровими носіями. Оптимальний дизайн цифрових форматів навчання став більш важливим в університетах, оскільки значно розширилася та вдосконалилася цифрова грамотність викладачів університетів. Подальше вдосконалення процесу викладання стало пріоритетним питанням для багатьох університетів. Університети, як ніколи, стратегічно покликані впроваджувати цифровізацію в контекст навчання та викладання, щоб підвищити рівень навчального процесу. З наведених вище тверджень доречним є наступне питання.
Як можна оптимізувати цифрові формати навчання в медичних університетах з точки зору викладачів університетів? В університетах системи охорони здоров'я в рамках розробки нової концепції викладання за допомогою цифрових носіїв було проведено та записано фокус-групові інтерв'ю з викладачами університетів у зимовому семестрі двадцять другого — двадцять третього років. Кількість викладачів дорівнювала двадцять чотири. Методична оцінка інтерв'ю матеріалу базувалася на блок-схемі якісного контент-аналізу за КУКАРЦ дві тисячі двадцять другого року. Якісна оцінка була максимально відкритою, а результати були представлені за категоріями. Результати. Категорія один. Цифрово-методична компетентність. Встановлено, що окрім штатних викладачів, викладачі-сумісники перебувають у набагато складнішій ситуації, коли йдеться про розробку змішаного формату навчання. Викладачі-сумісники також залучені до вибудови поточної концепції викладання, щоб студенти відчули якість процесу викладання. Від цього в тому числі залежить зацікавленість студентів у прийнятті рішення про те, чи фізично прийти в університет, чи взяти участь у семінарі онлайн. Тому важливо прийняти правильне рішення, що може призвести до більш збалансованого співвідношення навчання студентів онлайн та фізичної присутності. Я думаю, що ми повинні взяти це до уваги, коли ми пропонуємо викладачам курси по підвищенню їх кваліфікації. Тут потрібна не лише ліцензія. При роботі з технічними засобами, навіть коли є добрі навички роботи з цифровим інструментарієм, часто виникають труднощі та перешкоди при роботі з ними. Часто зустрічаємося з критикою, коли при змішаному навчанні виникають неполадки у роботі, наприклад, зі звуком, коли часто перемикаються кнопки чи тому подібне. Так, насправді є проблема самовільного перемикання, коли, до прикладу, просто сидіти за комп'ютером. Час від часу є проблеми зі звуком або якісь інші неполадки. Я думаю, що це дуже незручно. Само собою зрозуміло, що важко привчитися до нового технічного пристрою та впевнено працювати з ним, коли виникають неполадки, що призводить до затримок. З іншого боку, слід розширити методичний і дидактичний концепт викладання у вищій школі з огляду на цифровий інструментарій, який з часом вдосконалюватиметься у цифровому компетентнісному сенсі. І ми зробили перший крок в ознайомленні з цифровим форматом навчання. Ми сьогодні проводимо цей семінар, а з завтрашнього дня ви можете всі це робити. Категорія два. Цифрові методи та засоби. Фокус-група назвала семінар по цифровому формату навчання і цифрових методах стимулюючим і захоплюючим. Досить неоднозначними є погляди на їх застосування у навчанні. З одного боку висловлюється побоювання, що надто часте використання цифрового інструментарію може дещо скоротити вивчення складних тем і таким чином тривіалізувати їх, що означає, що викладання більше не буде виконуватися належним чином. Якщо ви думаєте про цю форму викладання, інколи є теми, які настільки складні, а з іншого боку і важливі, що ви не можете собі уявити, як їх пояснити, коли студенти працюють не в аудиторії. Боїтеся, що складні теми будуть надто тривіалізовані, і отже, ця освітня концепція, до якої ви так прив'язані, зазнає невдачі.
Отже, часто зустрічаються побоювання, що збільшення використання цифрового інструментарію у сенсі ігрофікації може призвести до того, що студенти просто звикнуть до такої форми роботи. Це, в свою чергу, може призвести до того, що такі найважливіші моменти, до прикладу перегляд відео, будуть пропонуватися регулярно, тоді як завдання, які вимагають більш інтенсивної роботи, наприклад, читання текстів, можуть не сприйматися студентами. З іншого боку, зазначається, що ці засоби також можуть збагатити та розширити діапазон методів. Тут видно переваги підпорядкування навчального процесу змішаній концепції навчання. Викладачам пропонується розглянути, які навчальні теми дійсно підходять і для якого цифрового інструментарію. Я маю на увазі, що насправді багато залежить від того, як ми його використовуємо, у якій сфері, при викладанні якого навчального предмета, на якому курсі тощо. І я думаю, що бракує чогось на кшталт роздаткового матеріалу чи будь-чого іншого, що фактично є у наявності, і який технічний пристрій ми використаємо. Категорія три. Оцінювання знань студентів, які працювали онлайн або за змішаною формою навчання. Дуже часто при змішаному форматі навчання лише два-три студенти відвідують заняття в аудиторії, тоді як усі інші працюють онлайн. У цьому випадку критикується невизначеність у підготовці до навчання, яка пов'язана з тим, що студенти мають максимальну гнучкість при виконанні завдань, оскільки можуть бути фізично присутніми на занятті або онлайн. Це розглядається як головний недолік концепції змішаного навчання. Часто буває, коли приходжу в університет і знаю, що група працюватиме за змішаною формою, і там можуть бути лише один чи два студенти в аудиторії. Вони почуваються дещо незручно, і як з цим справлятися? Так, ми намагаємося проводити опитування тих, які приходять в аудиторію. Є певна кількість студентів, які завжди присутні в аудиторії, але це не у всіх групах, а з часом відсоток присутніх студентів значно зменшувався. Я завжди приходжу на заняття готовим до будь-якого формату роботи. Якщо студентів немає, то я, так би мовити, витягую з кишені перший варіант проведення заняття, а якщо студентів багато, то інший. У випадку, якщо їх там лише дванадцять, можливо, мені доведеться працювати зовсім по-іншому. Тому має велике значення, чи у мене велика група студентів, чи лише декілька. А якщо присутня невелика група, чи, можливо, лише один студент прийшов, і я повинен бути готовим до цього кожного разу, коли заходжу в аудиторію. Важливо, що при змішаній формі навчання обидві групи студентів, онлайн-група та група фізично присутніх, були однаково залучені до навчального процесу, хоча це може вимагати більших зусиль при контролі процесу навчання. Часто ми порушуємо питання, які є підстави, що відповідають проведенню заняття в очному форматі, коли при змішаному навчанні студенти та викладач сидять перед своїми ноутбуками і спілкуються з онлайн-групою. У цьому випадку є формальна протидія очному навчанню, оскільки тут буде більше не діяти ефект винагороди для тих студентів, які все-таки приходять в університет на заняття. Якщо ми подумаємо над цим, у якийсь момент ми можемо мати студентів, які сидять перед своїми комп'ютерами та спілкуються з тими, хто вдома. У такому випадку вони запитують себе, чому ми маємо сюди приходити і сидіти перед комп'ютером. Я також можу бути вдома перед комп'ютером і працювати. Тому вважаю, що ми повинні певним чином винагороджувати тих, хто приходить на заняття, щоб вони додатково отримали, можливо, навіть якийсь відсоток бала за свою присутність в аудиторії. Ще один аспект. Студентам важливо показати, що пропоновані дисципліни насправді є і корисними, і необхідними для них, щоб вони у подальшому бачили і розуміли цінність очного навчання. Ми вважаємо, це питання слід винести на розгляд на самому початку, щоб студенти мали можливість вибирати університет та форму навчання у ньому. Пропозиція змішаного формату також повинна бути методично та дидактично добре продуманою та розробленою, адже у такому випадку передбачено залучення студентів до інтерактивного навчання. І таким чином цей формат буде привабливим як для студентів аудиторії, так і для онлайн-учасників. Якщо ми пропонуємо конкретну методологічну та дидактично покращену версію змішаного навчання, то тут варто врахувати і думку студентів, адже саме вони розуміють цінність очної присутності на заняттях з певних дисциплін чи вивченні окремих модулів. Зрозуміло, що на шляху до вдосконалення такої концепції навчання може знадобитися більше часу, щоб пояснити, виокремити певні ключові питання, отримати необхідне розуміння студентів при вивченні того чи іншого матеріалу. Отож, ми повинні спробувати для пояснення окремих модулів новий цифровий інструментарій. Так? Ми вважаємо, що повинні зробити це прозоро і показати, як це працює. Звичайно, всі мають навчитися працювати з ним. З однієї сторони, ми не очікуємо, що всі задіяні у цьому процесі наступного дня стануть ідеальними користувачами цифрового носія. Ми будемо це робити разом. Дуже часто студенти залишали навчання через брак контакту зі своїми однолітками. Тут слід враховувати, якою є пропорція онлайн, змішаного та очного навчання. На думку фахівців, таке врівноваження варто збалансувати на рівні програми отримання освітнього ступеня. Категорія чотири. Рівні можливості для студентів. Важливо сприяти рівним можливостям студентів доступу до змішаного навчання, оскільки воно є відкритим для великої кількості студентів. З іншого боку, є побоювання, що цифровізація виключить певних студентів, які не спроможні користуватися цифровим інструментарієм.
Це однаково стосується як студентів, так і викладачів. Щодо теми рівного доступу до методичного і навчального матеріалу, то важливо врахувати, що обидва формати, коли студенти, які навчаються очно, і студенти, які працюють онлайн, були однаково інтегрованими у навчальний процес. У дослідницькій програмі запропоновано концепцію змішаного навчання, тому вважаємо, що з точки зору професійної етики ми однаково будемо підтримувати обидва формати. Одного разу вже виникла фундаментальна дискусія щодо того, чи варто проводити навчання очно, чи достатньо лише, щоб учасники приєдналися онлайн. Але це не відповідає класичній формі змішаного навчання, адже студенти неодноразово у своїх відгуках зверталися до нас, що вони не відчувають достатньої підтримки, зацікавлення і контролю з боку викладача онлайн, аніж ті, хто знаходиться в аудиторії. Важливо контролювати весь процес, тобто обидві групи учасників навчання. Особливо важливо запитати самих студентів, як би вони хотіли допомогти у формуванні концепції змішаного формату навчання і що змінити. Таким чином, студентська рада та самі студенти, які навчаються на різних освітніх програмах, безумовно мають бути залучені до процесу розробки освітньої програми. Невже не можна знову розширити це коло і залучити до обговорення більше студентів? І скажіть, добре, ми зробимо це на рівних, а не будемо розробляти круті концепції і сподіватися, що студенти добре їх сприйматимуть так далі. Загалом, студенти самі повинні брати більше участі в ухваленні рішень вченими радами університетів, наприклад, саме щодо використання цифрового інструментарію і графікації, і перш за все у питаннях і рішеннях по відношенню до планування навчального процесу. Але чому б нам фактично не запитати студентів усіх освітніх програм, як би вони хотіли, щоб це було, і не подивитися, як це підходить для нас як університету, як для викладачів і з точки зору планування навчального процесу в цілому. Зазначається, що навчальний процес обов'язково повинен враховувати і спосіб життя, і побут студентів, тому змішана концепція ідеально підходить для заочного навчання саме завдяки більшій гнучкості. Категорія п'ять. Дидактичні рішення вищих навчальних закладів. Ми розглядаємо питання, які торкаються дидактики вищої школи. Головне питання – як студенти взаємодіють при змішаному навчанні. Це важливо, адже вважається показником якості вищої освіти. Бажано зрозуміти, що є центром освітньої місії університету. На мою думку, учасників дискусії це питання в першу чергу до викладачів, яке значення вони надають успішній взаємодії та як її належним чином підтримувати та супроводжувати. У цьому контексті підкреслюється важливість концепції впровадження цифрового навчання і водночас ставиться питання, чи можна сприяти цій взаємодії за допомогою цифрового інструментарію, який можна використати на самому занятті.
Цей інструментарій можна добре використовувати, особливо для вдосконалення процесу самопідготовки, для підтримки та супроводу. Але чи сприяє цифровий інструментарій цій взаємодії, яку я вважаю центром освітньої місії університету? Слід зазначити, що змішане навчання стосується також студентів, які мають сім'ї та дітей, а також працюють. Ці студенти не повинні бути виключені з навчального процесу, тому що вони не можуть чи не хочуть, наприклад, включати камеру на занятті. Домашній фон, який видно на екрані, є приватною територією, і ви не можете вимагати, щоб увімкнути камеру. Не всі студенти мають можливість встановити віртуальний фон, оскільки це не є обов'язково бути фізично присутнім, а тому неможливо вимагати, щоб хтось вмикав камеру. Також зазначається, що майбутнє покоління студентів, ймовірно, будуть більш пристосованими для навчання онлайн. Ви вважаєте, що ті студенти, які приходять в аудиторію, повинні отримати своєрідну винагороду за присутність, тобто повинні мати мотивацію? І я вважаю це дуже проблемним. Коли ми говоримо про змішане навчання, то ми практично маємо однаково ставитись до студентів, які працюють в аудиторії, і до тих, які навчаються онлайн, та однаково оцінювати їх навчальну роботу. У цьому контексті все-таки варто обговорити освітню концепцію. Для цього не вважаємо за доцільне вибудовувати якийсь рецепт, адже при підготовці навчального процесу потрібно дати відповідь на дидактичні питання. Яка мета та на яку цільову групу спрямовано це? Який зміст і які методи тут слід використовувати? На основі чого і коли можна використовувати цифрові носії? Методологічні рішення і, отже, використання цифрового інструментарію повинні прийматися в координації з метою та змістом модуля. Але питання полягає в тому, що насправді керує мною у виборі формату. Що особливо важливо для цільової групи, з якою я зараз працюватиму? Можливо, їм зараз потрібен контакт, чи можуть вони добре організуватися у процесі навчання. Категорія шість. Структури розвитку університету та організації навчання. За чіткою концепцією змішаного навчання також є повідомлення, яке оприлюднюється, і ця чіткість та прозорість сприяють конкурентоспроможності університету. Але наш аргумент полягає в тому, що ми є очним університетом. Це означає, що на це треба в першу чергу звернути увагу. В нашому університеті ви навчатиметеся очно і не будете проводити весь час перед екраном. І моє послання полягає в тому, щоб ще раз підкреслити, що це важливо, добре і правильно скористатися можливістю приїхати сюди і тут навчатися. Постає питання, чи має сенс блокова модель в організації навчального процесу? Чи обов'язковим є класичний поділ на семінар і лекцію? Це безсумнівно матиме відношення до питання, яке часто ставлять студенти щодо того, чи варто їм брати участь у заняттях особисто чи онлайн. Студентам все-таки варто відвідувати семінари наживо. Можливо, варто розмежувати лекційну та семінарську частини навчання, щоб потім можна було оцінити, яку частину варто відвідати очно. Коли викладачі, тобто в які дні тижня читають лекції, на які мені не обов'язково приїжджати, коли можна приєднатися і послухати онлайн.
З економічної точки зору важливо запропонувати концепцію змішаної форми навчання, в чому велику роль може відіграти цифровий інструментарій. Надалі будуть продовжуватися відкриті дискусії з викладачами та студентами з метою подальшого розвитку формату змішаного навчання. Отже, обговорення та висновок. Дослідження Agent дві тисячі двадцять другого року встановило, що вибір дисциплін вимагає кращої інтеграції онлайн-навчання та навчання в аудиторії. Тут важливою є взаємодія між студентами, тому що при змішаному форматі навчання потреби групи, яка працює в аудиторії, та студентів, підключених онлайн, повинні бути оптимально взаємопов'язаними, щоб забезпечити успішність навчання. При оцінюванні викладачу слід регулярно перевіряти, наскільки досягнуто результату навчання в аудиторії та онлайн. Результати навчання студентів варто перевіряти кожного семестру. Успіхи в навчанні можна оцінити у вигляді екзаменів з акцентом на встановленні позитивного досвіду від змішаного навчання. Як зазначають у дослідженні Будде і Фрідеріх дві тисячі двадцять другого року, викладачі університетів повинні зосередитися на подальшому розширенні дидактичної гнучкості, щоб краще адаптовуватися до ситуацій, які виникають спонтанно. Дидактичний супровід періоду самостійного вивчення матеріалу має бути структурований і розширений. Це вимагає прийняття рішень по кожній окремій дисципліні. В ідеалі викладачі університетів повинні чітко бути готовими до розподілу студентів, які працюватимуть в режимі онлайн та очного навчання. У той же час студенти також повинні мати можливість при потребі змінювати формат навчання. Як пропонують у дослідженні ГУМ і ХОБУ з дві тисячі двадцять першого року, слід організувати такий своєрідний тандем, коли навчання є рівним для студентів. Те саме стосується навчальних посібників для студентів, які супроводжують онлайн-навчання та підтримують змішаний формат навчального процесу, особливо у великих групах. Як зазначають Даннекер Ханке дві тисячі двадцять першого року, існує потреба в нових форматах для колегіального обміну між викладачами університетів щодо досвіду змішаного формату навчання. За словами авторів, мета також полягає в організації навчально-методичної роботи зі студентами. Необхідно створити комітет, який регулярно розроблятиме рішення для подальшого розвитку змішаного навчання. Що стосується подальшого розвитку нової цифрової культури викладання та навчання, то дослідники Гоерс та Хенсе у дві тисячі двадцять першому році вважають за необхідне розвивати у студентів ставлення до більшої особистої відповідальності, щоб підтримувати баланс навчання та особистої відповідальності. Це можна зробити за допомогою навчальних листів, курсів у формі семінарів у поєднанні з концепцією перевернутого класу, а також використання екскурсій у поєднанні з науково орієнтованим навчанням. Отож, на сьогодні у нас все. Ми сподіваємося, що вам сподобалася наша сьогоднішня тема. Ми залюбки будемо чекати на запитання від вас та на ваш зворотній зв'язок. Так, до побачення, бережіть себе та будьте здоровими!